Друзі, усіх вітаю! Бажаю всім гарного настрою. Ой, в нас така погода, коротше кажучи, в хаті гріх сидіти. Ось, робота є робота, ніхто її не відміняв. Так, значить, я тут добралась до свого добрива і, ну, від шкідників, як їх називають, яди, коротше кажучи. Потрібно покропити хвою всю, яка в нас є, і троянди. Це вже давно потрібно було зробити, але погода така, то дощі були, то прохладно. Ось це для троянд Актара. А то три препарати буде для туй. Там і добриво, і два препарати від шкідників. Ось мій оприскувач я вже приготувала. Зараз буду колотити. У мене, в принципі, тут небагато цих туйок. Я думаю, там, коротше кажучи, на 10 літрів потрібно розбавити. Я думаю, вистачить. <clears throat> Я ще коли після зими зразу тоді до них дивилася, вони були такому, білий осад на них був. Зараз, наче він десь пропав, але все одно він же ж був там, ну, я думаю, що там якийсь збудник є оце, його потрібно обробити обов'язково. Ось там скільки тих пару туйок є. Там ще в кінці ці шаровидні. Ось. І троянди. Троянд більше. Мені в магазині казали, що навіть от там, де я буду розбавляти ну, цей препарат, який на троянди, можна любі квіти, хризантеми окропити, оприскати, потім там, ну, примули в мене є, я думаю, їм нічого не нашкодить. Ось. Так що зараз буду займатися.
Так, я тут вже <clears throat> зняла агрополотно звідси, тут, де я редисочку сіяла, бо вона вже посходила. Ось дивіться, як хорошо виходить. Її проривати не потрібно, а можливо, десь я і дві випадково кинула, ось так дві, одну вирвати. А так вона дуже гарно зійшла. Я її не дуже густо. Ось так. Попроростала. І я вам скажу те, що не під агрополотном, також вже починає сходити. Ось, дивіться. Так що, що так, що так, воно однаково виходить. Тільки якась така земля суха, треба, напевно, буде полити. Так, і в мене в планах сьогодні ось цією полуницею зайнятися. О, до речі, покажу заодно салатики, ось теж хорошо вже почали сходити. Ось тут. Потім ось тут. Що це, фокус погано ловить? Ось тут такий червоний. Ось, тільки щось цей рядочок не хоче сходити. Нарцисики вже скоро будуть розквітати. Коротше кажучи, в мене сьогодні в планах оця полуниця. Я її ще хочу раз попелом посипати, потім підживити. У мене там ще добриво залишилось. І вкрити ось таким сіном. Ось таким сіном замульчувати. Тут я її посипаю попелом. <clears throat> Знаєте, я раніше її посипала десь в лютому місяці, але я так по старій соломі, мені кажеться, що той попіл туди і не попав нормально. Ось так її трошечки ще грабельками зворушу і буду поливати добривом. І якась така проблема, що от все коріння зверху, наче саджанці молоді, ну як молоді, 2 роки, я рахую, що це не дуже І я що зробила? Ну, якщо таке коріння дуже прямо високе було, знаєте, ну, геть вона зверху весь корінь був, я трошки підсипала землею. Мені так здалося, ну, мені чомусь так захотілося, не знаю, правильно чи ні, ну я так зробила вже ось так зараз лопатою трошки підсипала. Ось, і зараз я мульчую сіном. Ну, просто дуже класна штука, серйозно. Так, друзі, ось такий результат получився. Значить, я дуже задоволена. Я ось так позалишала такі, ну там, де клубніка трошечки, такі кружочки, скажімо так, позалишала, щоб їй було куди рости. Ось, цього мульчування дуже багато плюсів. В першу чергу це волога залишається, потім бур'яни не ростуть. Ось, зручно ходити зривати ягоду, виходить, вона чистенька залишається. От. І воно потім залишається на зиму, це сіно, клубніка не вимерзає, воно собі перегниває потім і працює як добриво в землі. Коротше кажучи, тільки одні плюси. Ось, мені сподобалось, я буду і на розсаду так робити в цьому році. Ось тут в мене розсада буде повністю, буду мульчувати так само. І не буду гратися з цими бур'янами, і буде менше поливання. Ось так. Так, і я ще сьогодні хочу ось цей аліум висадити, його вже потрібно. Тут трошечки менші цибульки, тут більші. Треба знайти місце, висадити його. І хотіла показати, як лілії. Звісно, вони трошечки помаленьку ростуть, але нічого. І ось ця, вона стояла, стояла в погріб, я її винесла, і вона зразу почала проростати. Ось видно. Ця ще поки стоїть. Отак, коротше кажучи. Так, зараз я їх винесу на вулицю. Я приблизно розумію, де вони мають бути, в якій частині квітничка. Зараз на ту сторону. Вже так гарно, вже нарцизи порозцвітали. Не всі повністю, а вже деякі почали квітнути. Десь в цій стороні я буду їх садити. Дивіться ось. Які гарні.
Примули вже починають повним ходом. А ось ці посадила я, щось вони не прийнялись. Один тільки кущик так більш-менш себе почуває, а ці взагалі, може, вони ще відживуть? Може, просто прихворіли після пересадки, ну, будемо бачити. Ця дуже гарна, я не знаю, я кайфую від неї. А оці я не знаю, це щось ці крокуси, вони не хочуть цвісти, чи це не крокуси. Ну що, вони другий рік не цвітуть, треба їх викопати, звідси забрати. Ось. Піони трошки підросли. І ось біла примула також починає розквітати, вона теж рання. Коротше кажучи, вже квітник починає набувати свою красу. Так, я собі придбала насіння матіоли і хочу висіяти у відкритий ґрунт. Роблю це вперше, роблю все строго по інструкції, от і провіримо, як в мене вийде чи ні. Я не знаю, мені дуже подобається запах цієї квітки, особливо у вечірній час чи вранці. Тож спробуємо. Якщо зійде, значить буде добре. Так, посадила я тут цей аліум. Зараз покажу в рядочок через одну цибулинку. Там такі цибулі великі в нього. Я прикріплю фото, покажу. Ось тут в рядочок. Це жовтий і білий. Через одну буде. Ось, і посадила ще сюди одну хризантему. Жовта в мене така була, така гарна вона, пишна квітка. Рання вона виходить. <clears throat> Трошки розсадила, одну сюди посадила і другу в той куток, зараз покажу куди. Ось ця вейгела вже почала розпускати. Лорд! Гавкає. Заспокойся. Так. Їм тут гарно буде, нарцизи перецвітуть, там йдуть троянди, не буде видно. А тут під забором вони такі височенькі, якраз буде саме то. Так, і зараз покажу результат своєї роботи. А ось лілії, до речі, вже всі почали сходити. Тут їх дуже багато ось в цей ряд. Ось з цієї сторони, ці ще не цвіли, не знаю які. Ось повністю. Значить, недавно бур'ян прибирався, вже опять все починає рости. Цей кліматіс гарно позеленів.
Ось тут в мене ця жовта хризантема була. Ну, вона є. Така гарна квітка, пухна, пишна-пишна. Повна в сенсі. Я розсадила ось сюди один росточок. Тут зовсім малесенький, його навіть не видно. Якщо прийметься, хорошо, а ні, то так і буде. От, і туди. І дивіться на ці гіацинти. Тут такий аромат стоїть. Так пахнуть. Ось цей рожевий скоро вже буде. Якийсь він такий, він пишний, але невисокий, я так зрозуміла, буде. От. І ці всі білі. І тут оце жовтий, напевно, що такий він бежевий, виходить. Він пізніший трошки. Напевно, що це він, бо я бачу, це всі білі. Гарно, я не знаю, я кайфую від цього всього. Ейхерка почала розпускати листочки. Ось тут теж примули вже скоро будуть цвісти. Так, і ця теж, бачу, листочки пускає нові, бо я переживала, що я її повністю навредила, але ні, вона з коріння, в принципі, ж залишилось нормально. От, і вона далі росте, Боня, тікай звідти. Так, і ось так вийшло. Дуже класно, мені подобається. Так, ось тут салатики, це я вже показувала, зійшли повністю редисочка. Я пам'ятаю, кинула пару насінинок, в мене залишалось там. Ось вона також все посходила. Тут я перекопала цю діляночку. Ось там під заборчик я посіяла матіолу. Не знаю, чи можна їй відкрити ґрунт, чи не можна, але нехай росте, виросте, так виросте. Так, цю редисочку попелом посипала, бо бачу, вже тільки зійшла і вже листочок один надгризений. Якась зараза вже почала його гризти, її редиску. Я посипала попелом. От так, тут так само. Так, що це я ще сьогодні такого робила? Тут петрушечку посіяла і кріп. Ось тут кріп. Ось такі справи. В принципі, грядочки вже готові ще. <clears throat> Далі вже буде розсада. А, ну ще моркву треба посіяти, моркву, бурячок. Це моркву вже, напевно, треба сіяти. Десь на днях потрібно буде. От.
Цей кліматіс дуже гарно підріс. І оцей. Я вже не дочекаюсь, поки він підніметься вгору на арочку. Буде дуже гарно. Так що ось так я сьогодні попрацювала. Вже так хочеться, щоб тюльпанчики порозквітали.